І чому це важливо для усього світу? У світі існує ієрархія від більш розвинених суспільств до менш розвинених суспільств. І тією ієрархією взаємопов'язані усі суспільства світу. І коли найбільш розвинене суспільство стикнулось з шакалами, султанами, ханами, проблеми, які в них виникли, відобразились абсолютно по усьому світу. Наприклад, до одинадцятого вересня дві тисячі першого року у арабському світі не було таких жахливих проблем, які на них рухнули за останні двадцять три роки. Бо ті шакали отримали більше влади і у арабському світі, атакуючи С Ш А, намагаючись знищити С Ш А. Кожна країна відчуває на собі руйнівний вплив нападу ханів, султанів, чингісханів на С Ш А і загально на демократію світу. Тому зробити Америку великою знов завдання важливе не лише для американців, а для усього світу. Сильна і захищена демократія, сильний і захищений світ. Бо саме з голови демократії свобода і процвітання можуть досягнути кожен куточок світу. Коли голова демократії під загрозою, під загрозою свобода, справедливість, демократія усього світу.